Якщо корейський, фінський, в'єтнамський та афганський сценарії закінчення війни для України не підходять, то очевидно, що Зеленський обирає інший варіант – парагвайський. Якщо ви про нього раніше не чули, я вам коротко розповім. У середині 19 століття південноамериканська країна Парагвай оголосила війну одразу трьом своїм сусідам – Бразилії, Аргентині та Уругваю. Ця війна тривала майже 5 років. Парагвай у ній зазнав просто катастрофічної поразки, внаслідок якої вся країна була окупована. Найсумніше те, що в цій війні Парагвай втратив загиблими більшу частину свого чоловічого населення. Точних даних немає, але за різними оцінками втрати вбитими склали від 60 до 90% всіх чоловіків парагвайців. Уявляєте? Парагвай мало того, що не зміг повернути окуповані території, втративши їх назавжди. Найгірше те, що ця загибель такої величезної кількості людей, практично більшої частини чоловічого населення, призвела до того, що і по сьогодні, через 150 років, Парагвай не може видряпати зі злиднів та з важкої глибокої демографічної ями. Тодішній президент Парагваю Франсіско Лопес, який вів цю війну, відправляв на смерть сотні тисяч парагвайців, аж поки його людолови, місцеві парагвайські ТЦКшники, змушені були вже поповнювати військо дев'ятирічними хлопцями. Зрештою, через своїх бездарних генералів і через особисту самовпевненість Лопес втратив все військо, і його з купкою останніх прибічників просто вбили ворожі солдати.